Благодійний фонд "Здорова нація" серед своїх пріоритетів ставить за мету не лише фізичний розвиток вінничан. Серед головних напрямків роботи і інтелектуальний, як прикладок Олексій Суверток, що став переможцем всеукраїнського турніру з розв'язання логічних задач. На ньому виборов право представляти область та державу на чемпіонаті світу у Парижі. Однак це можливо було лише зробити за власний або спонсорський кошт. Охочих допомогти виявилося небагато.
Звернулися до нашої районної ради, яка нас підтримала, а з благодійних фондів ми зверталися до дуже багатьох фондів. І з самого початку нам пообіцяла підтримку фонд "Здорова нація". Олексій познайомився з Вадимом особисто. Олексій вже працює волонтером на кількох останніх фестивалях. Про цей фонд ми чули неодноразово.
На сьогоднішній день дуже важливо розвиватися інтелектуально, розвиватися фізично, змінювати себе. На сьогоднішній день, якщо ми почнемо з себе, будемо змінювати свої відношення один до одного, то і буде змінюватись країна. І такі ініціативи, які йдуть з боку молодих людей, активність, досягнення, вони насправді вражають. Ми, в свою чергу, хочемо підтримати Олексія, для того, щоб він мав змогу поїхати в Париж, представити честь нашої області, нашої країни і хочемо побажати досягнути гарних результатів. В свою чергу ми підготували, крім якби грошової підтримки, ми підготували фірмову футболку, в якій ми хотіли би, щоб ти виступав. Ось.